Вітаю самих найкращих на каналі. Акції в магазині АТБ з 16 по 22 включно квітня. Знижки до Великодніх свят. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Так, ну, в принципі, анонс вчора я показував ці всі продукти, які зараз бачите на екрані. І знаєте, ми зараз підемо подивимось ціни на овочі і фрукти. Мені здається, що трішки щось здорожчало. Хороша знижка на шоколад Мілка і, здається, непогана знижка на морозиво Хрещатик, там знижка 50%. Так, що ще зі знижкою? Сметана яготинська, зверніть увагу, 35 гривень, 15% жиру. Масло Ферма 73% 80. Так, ковбаску зараз ми йдемо подивимось. Куряче філе 170 гривень. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Давайте швиденько подивимось ціни на овочі та фрукти. Я бачу, лимони вже по 90 гривень. Заокруглюю копійки до більшого. 90 гривень лимони, 75 гривень банани, свіженькі, щойно поставили. Апельсини по 53 гривні, грейпфрути по 80, апельсини фасовані 58, мандарини Мандор по 70 гривень, манго 160 гривень, авокадо Хаас за дві штучки 100 гривень. Так, ананас 150 гривень, ціни на яблука, бачу, знову підскочили. Ківі в кошику 120, яблуко сортове перший гатунок 46, Ред Чіф 54 гривні, Red Prince по 56 гривень. І зараз з тої сторони обійдемо, подивимося, чи там ціни. Перець солодкий по 200 гривень за кілограм, томати коктейльні по 120. Корінь селери 65, корінь імбиря 190 гривень. Часник ранній 140, огірочки, ціну не бачу, з тої сторони подивимось. А кабачки по 120, капуста по 47 гривень, капуста рання по 80 гривень, капуста цвіна 122 гривні. Так, ціни на огірки, дивіться, оці пупирчасті, як я говорю, по 11 гривень за 100 грамів, і огірочки гладонькі 11,50. Редиска 95 гривень за кілограм. Томати 95 гривень і часник по 16,50 також за 100 грамів. Яблуко українське 39, голден зелене 46, і ось це зелене по 54. Так, груша 80 гривень.
І помело 70 гривень. А цибуля тут вже майже по 20 гривень. Цибуля здорожчала дуже перед святами. Ну, як завжди, як то кажуть, це по-українськи. За кордоном, мені здається, навпаки, якісь роблять сконти, знижки на продукти, щоб люди собі могли більше дозволити, а тут все навпаки. Буряк митий 36 гривень, картопля молода 33 гривні та 40 копійок. Картопля перший гатунок 29 гривень. І морква перший гатунок <laughs> по 36 гривень. А я сміюсь, тому що, ну що це за морква? Так, буряк 27 гривень. І ходіть, подивимось на овочі, ой, на продукти в магазині АТБ. Так, давайте швиденько подивимось на ковбасні вироби. Тигриня з м'яса птиці першого сорту 400 грамів 80 гривень. В акцію поставили київську свинячу 500 грамів 130 гривень. Хороша знижка на баликову своя лінія 500 грамів за 80 гривень. А знижка на салямі мускатна своя лінія 30 гривень 90 копійок за 100 грамів. В акції філе куряче 22 гривні, 22 гривні 30 копійок.
Хлопці, ви се розумієте ковбаса? Що то за ковбаса?
Рулет курячий з сиром 500 грамів, своя лінія 125 гривень майже. Своя лінія шинкова 500 грамів 165,40. Своя лінія губернська 420 грамів 64,50. Своя лінія баварська, ціна за 100 грамів 28 гривень. Дійсно хороша знижка на асорті Глобино 180 грамів 100 гривень. А зі знижкою Добров лікарська вищого сорту ціна за 500 грамів 151 гривня. В акції крабові палички. Водний світ, охолоджені 420 грамів 80 гривень. Коктейль з морепродуктів своя лінія 200 грамів 70 гривень. В акції оселедець своя лінія 300 грамів 69 гривень та 180 грамів 45. Поставили знижку на ікру рибпродукт 318 гривень, а лососева 229,50 і норвен лососева форелі 310 гривень.
Торгова марка Норвен сьомга 210 грамів 205 гривень. Перевіряємо ціну на яйця 5,27, так як вчора. Крабові палички «Водний світ» 250 грамів заморожені 47 гривень. Креветки заморожені 174 гривні 70 копійок. Скумбрія айсберг, так, не розібрана, по 18 гривень за 100 грамів. Нагетси від Легко 500 грамів 77 гривень. Зараз ось цей шашлик зі знижкою зі свинини. Ціна за 100 грамів 15,70. Куряче філе Улар, ціна за 100 грамів 17 гривень. Масло Ферма 73% жирності 80 гривень. Молочні продукти зараз зі знижкою сирочки від Моліндам по 15,50. Сир тертий Джугас 100 грамів 60 гривень. Сир подрібнений Джугас 100 грамів 67 гривень. Та сир Джугас 12 місяців, шматок 180 грамів 116 гривень. А сир пластиночками нарізаний 135 грамів 63 гривні. В акції моцарела 125 грамів, акційна ціна 46,60. Моцарела «Золотий резерв» по 49 гривень. Та сир сулугуні 49 гривень. Сир «Своя лінія» вершковий 160 грамів 60 гривень зі знижкою. І також в акції голландський 60 гривень. Зі знижкою сири від Кому традиційний 62 гривні. Усі по 160 грамів вагою. Голландія трішки дешевше 56 гривень. Хаварті 65 та кантрі 62 гривні. В акції крем-сир з лисичками, з лососем та кропом 135 грамів по 50 гривень. Сиркова паста є класична, є з додаванням цибулі та зелені 55 гривень. Сметана яготинська 15% жирності 35 гривень. Сметана молокія 20% жирності 55,30. В акції сир білоцерківський 5% жирності 59 гривень та 9% жирності 63 гривні. А нежирний, бачу, вже розібрали весь. Сиркові батончики 42 гривні. І цукерки на вагу.
В акції будь-який крекер від Рошен зі знижкою 45,50. Печиво брауні, своя лінія 27,50. Трішки дешевше зі смаком вишні 23 гривні. І ось таке з начинкою апельсина 23 гривні. Знижка 45% на мілку велику 119 гривень. Міленіум 99% по 74,50. Оранж та Брют Міленіум по 50 гривень. Шоколад пористий від Рошен по 40 гривень. Акційна ціна. Ціна на цукор залишається 33 гривні. Зі знижкою борошно розумний вибір по 42 гривні та 10 копійок. І розкуповують Хмельницький млин борошно. Воно зараз по 41 гривні 20 копійок. Олія нерафінована, своя лінія 66,70, тут 900 мл. І звичайна по 60 гривень та 50 копійок, 850 мл. Олія своя лінія 900 мл 66,70. В акції зараз олія Чумак 900 мл 77,10. Зверніть увагу, в акції оливки чорні від Deluxe є з кісточками та без кісточки 61 гривня. Зелені 68,50. Кукурудза Deluxe супер солодка 42 гривні. Та горошок Deluxe по 39 гривень. Торчин класичний соєвий соус по 35 гривень. Зі знижкою соуси від Торчин по 21 гривні. В акції від Торчин кетчупи 250 грамів по 21 гривні та 50 копійок. А від Deluxe шпроти 190 грамів 63 гривні. Делюкс печінка тріски 120 грамів 71,50. В акції тунець шматочками від Deluxe у власному соку та в олії 185 грамів 56 гривень. Своя лінія сардина бланшована в олії 52 гривні. Сардина Боцман 61 гривня. В акції зараз паштет від Оніс, печінковий та традиційний 33,40. Не забудьте взяти оці приправи, вони дуже хороші. Є до плову, до м'яса, до курки, до риби. Будь-яка 29 гривень та 20 копійок. Торчин делікатесний майонезний соус 520 грамів 32,50. В акції Торчин домашній майонез 520 грамів 43 гривні. Та Торчин європейський 520 грамів 50 гривень та 50 копійок. Щедро подушка, майонез провансаль 300 грамів 36,80.
Майонез «Розумний вибір» 380 грамів 28,40. Бачу, розбирають активну каву Амбасадор 250 грамів преміум 146 гривень. Амбасадор Dark Roast 225 грамів 135. Амбасадор преміум 200 грамів 250 гривень. Хороша знижка на Нескафе Еспресо Арабіка 200 грамів 360 гривень. Нескафе Голд 280 грамів за ціною 345 гривень. І можна придбати Нескафе Голд вагою 200 грамів за акційною ціною 256 гривень. А сьогодні ще поставили на Нескафе 120 грамів знижку невелику 194 гривні. Якобс Монарх розчинна 120 грамів 199,70. Кава Амбасадор у зернах кілограмова 520 гривень. Розібрали усю каву Карт Нуар Еспресо 250 грамів за ціною 214,50. Амбасадор Стронг 200 грамів 223 гривні. Зі знижкою поставили чай Ліптон 20 пакетів 41 гривня. Чай чорний та з бергамотом своя лінія 50 пакетів 39 гривень. Активно розкуповують Tea Moments, є зелений, є трав'яний, 20 пірамідок по 37,70, а також є фруктові 4 види по 51 гривні. А що це таке? Це не його ціна. Це має бути ось тут стояти. 475, да, ось. Ось цей чай, він зараз зі знижкою 51 гривня. Тут 4 смаки по 7 пакетиків кожний. Зі знижкою поставили фруктовий чай «Своя лінія» 80 грамів 42,50. Так, щойно поміняли ціну на каву Форт, 225 грамів 143 гривні. І ось ця маленька 75 грамів 53 гривні. Кіті Кіт Корм по 14 гривень. Розумний вибір по 13. Кетенгоф по 12 гривень. Клуб 4 лапи 15,20. Хороша знижка на Фелікс по 12 гривень. Консерви для пухнастиків 34,70 є з різними смаками. Сухий корм Purina One по 216, 800 грамів. Так, і я ще знайшов ось такий корм 1,5 кілограма. 130 гривень. Економних покупок вам буду бажати. Зустрінемось трішки пізніше.